Шукати інші двері. То як проблеми були? Ну проблем едва. Скажи еде, що то були за люди? А. То ті самі бандити, про яких я тобі оповідав, приперлися із нашого добра покористуватися, та із цим у них стався облом. То, звісно, слід віддати томові належне. Оборону цей паскудний тип організував міцну. До селища оті голодранці вже давно не потикаються. Пару років тому крайній раз намагалися. Клим їх так повчив, вони навіть трупи із зашморгів виймати боялися, а містом же їх цілі грона висіли. Ото й так, до селища задіватися їм нема куди, вдалися до промислу. Хапають мутантів по руїнах. от, звіру людей. Ті тупі та злостиві, але міцні. Віски тягати, баржі, приводні крутити, цілком годящі. Та й жируть небагато, тому виходить вигідніше, ніж паливом розкидатися. От бандити тих потвор ловлять, приручують трохи, а потім гуртовикам стають. Ті пару разів на місяць із півдня приходять, платять зброєю, боєприпасами, рисом, на загал усім, що потрібно для життя на природі. До селища теж заходять. Беруть в основному відновлені генератори, мотори і іншу таку сяку техніку. Руки в наших механіків такі золоті. А, і ще рибу в'ялину. Отака от економічна активність у регіоні. А, То чого ті ловці по нас стріляли? Вони все місто на ділянки розібрали. Довго ті розборки тривали. Відтак, тепер по всіх, хто не має розпізнавального знаку, вони одразу стріляють. Зрозуміло, вчепилися в хлібні місця. Ну, все Семе, приїхали, вартуємося і ходімо, покажу тобі свою резервну базу. То що, розповіси, що там Том пропонує. Загалом пропонує лишити тобі селище та всіх, хто не захоче йти із ним. Яка щедрість. А чого він хоче? Хоче, щоби ти дістав паливо для човна. Заходь Семе. Не турбуйся, ліфт працює чудово. Ми давно із хлопцями цю базу готували. На даху дизель-генератор стоїть. Сходи в нас, то варіант на крайній випадок. На нижніх поверхах потвор, тож ліфт аж ніяк не розкіш. Головне, щоб генератор працював. Значить, хлопців тоді не схопили або ж не змогли в них нічого витягнути. Яких хлопців? Коли щодо того все стало зрозуміло, ми із товаришами вирішили завантажити паливо та забрати човен із селища. Звісно, всій команді не зізналися. Знали лише Сан Сіович, старпом мій, та мінери з хіміком Сашко Другий та Володя. Вони пішли у розвідку, два тижні лишалися на зв'язку, паливо знайшли, операцію призначили на ніч. Домовилися, що я їх підберу на місці. Та на тім місці, замість їх були люди Клима, ледве п'ятами накивава. Думаєш, схопили? Не знаю. Можливо й ні, та збіг погодься, дивний. Так. Так, приїхали. Заходь, саме. Нічогонька база така. Затишно, затишно. Ну, семе, ласкаво, прошу. Влаштовуйся, відпочивай, все одно на дворі буря. Ну, Семе, Який твій інтерес зв'язуватися з усім оцим? Я хочу дістатися додому, Еде. Ось і все. Том обіцяв підкинути. До того, як розпочне нову ядерну війну чи опісля. Семе це страшна зброя. Зброя, яку було довірено мені, щоб захищати Батьківщину. Не задля того, щоби з її допомогою піратствувати або ж навіть влаштовувати царство Боже на землі. Розумієш? Я не використав її під час війни. Тож яке право може мати будь-хто на використання її зараз, коли ми всі за ледве вижили? Еде. Том розумна людина. Не думаю, щоб він на таке пішов? Найперше, Том бізнесмен і мети своєї досягне у будь-який спосіб. Невже ти не розумієш, що зобов'язання лишити тут всіх, хто не захоче йти з ним, то погроза? Як вважаєш, що з ними буде, якщо я не завантажу паливо до човна. Як на мене, ти трохи перебільшуєш. Давай так. Я його викличу, ви все обговорите. Ну, давай. Томе, це Сем. Капітан згоден поговорити. Чудово, Едуарде, я не ходитиму колами, мені потрібне паливо. А ти хочеш повернути собі селище своїх людей та владу, і я готовий тобі все віддати. Як тільки реактори буде заправлено, ми вийдемо у море, і ви нас більше не побачите. Ти не віриш, що я не використаю ракети, та я даю тобі слово. А ти знаєш, що слова я не порушую? Досі не порушував, якщо не прискіпуватися до дрібниць. Припустімо, я навіть повірю тобі, але Климові ніколи. Він тобі не сказав, що вільні бандити працюють на нього. І з чого ти це взяв? Доказів нема. Та мої друзі пропали безвісти. Клим нічого про них не казав. Сказав, що шукає. Я давно мав щодо нього певні підозри, і тепер вони починають набувати форми. Болівар не нестиме двох. Коли паливо буде тут, питання із Климом буде закрите. Які ще умови? Більше жодних. То що, згода? Згода. Я знаю, що ще жалкуватиму про це, та я згоден. Не пожалкуєш. Угода є угода, Етварде. Скоро побачимося. Дякую за довіру. Семе я йому не вірю. Ані на секунду. Хоч що він там не кажи. Не вірю. Але Але ти не маєш вибору. Саме так. Вибору я й справді не маю. Е, Дідько. Генератор знову вирубився. Ходімо глянемо. Іти, спочатку треба коліно вправити, а то вже набрякає. Звісно, Еде. Маєш пейнкілери? Так то я не п'ю, але маю тут ящики з молотовими. Суміш самограю із риб'ячим жиром маю допомогти. Хоча, звісно, іще б закуску якусь зорганізувати. Ось. Оце так. Живемо тепер. Ну, відкладати тепер уже нема сенсу. Твоє здоров'я. Так, непогано. <кх> <кх> На! Підкріпися й собі. А ти певен? Ще як. Пий і давай ну ще раз. Дискастинь. Так, починатимемо. Тягни. Ну, тримайся. Це точно.

Усе ще оп. Ну, тягни, із бо. Як слід тягни. Добре. тягну. Дідько, жах, як болить. Вийшов. Не вже. Дякую за ногу. Вже майже не болить. Твоє здоров'я. Аказу не бухає, бухає. Знаєш, давай сьогодні відпочинемо. І не no, вже, вже. вже. Ходімо, глянемо, що там із генератором. А ти певен? І тут пліта до нас з тарпом і з ревом. Де магнітофон, мій падлюки? Так, думаю, все тепер. Вмикай, Семе. Дідько, виходить, не все. А? А? Прикольно. Що, що Песня Цоя граю. А музика. Цой. От була б у нас музика, а це гарна думка. Ей, ю, отаф. Так, зараз розберемося. О, тепер точно все, вмикай, семь. Оце я розумію. вмируща класика, віктор Цойс. Це буде мій найлюбленіший момент з цієї пісні. Еда. До речі, семе. А про себе розповісти не хочеш? Ти певен. Давай, саме, чеси. Можу. Why not? І коли полковника поховали, я зрозумів мені час. Я знав, що Дед він чекає. Дякую, що розповів себе. Становище в нас було тоді зовсім кепське. Довелося погодитись. І оцей ад хоче світ врятувати. він стане піратом із ядерними ракетами, розумієш? Ну, не знаю. Ну, навряд чи піратом. Він же має ідею. Іа! I'm king of the world! <coughs> Ой, гарно. Це О, що, відпочиває. Чудовий ти хлопець. Знаю, э же не псих. То понимаю я и ним. Давай еще выпьем. <сёк%, <сёк> давай, давай, пий. Амп, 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 я амп, Поваги mm -hmm. до старших. Ось ти. Чого ти не п'єш? Я тут. Ти тут і там теж живно треба пити. О, добре пішла. Оце мочить, мочить. Not bad. Таких приколів не вистачало в оригінальній частині. А це гарна думка. О, то ж зовсім ми все річ. Капитан спать пішов. Бобри. Еде. Еде. О, чого кричи? Еде, я сліпий. <гум> Що ми пили вчора? Та не сліпий, ти, а мармизу донизу спиш і кінчаю товолати. Ой, голова зареже. <гум> Ось ah, тому я й не п'ю. Ми вже бачимо, як не п'яс. Жах. Та пропирає. На, підкріпися. Легше стане. Трохи. Якщо легше. <Fitug innenca> От і добре. Доки ти приходиш до тями, давай повернемося до вчорашньої розмови. Паливо тут і справді є, і навіть неподалік, у підземній базі субмарин. Тунелі частково затоплені, та до мети дістатися можна, а вхід через будівлю штабу флоту. Однак радіація там скажена. Тож без захисного костюму особисто я туди ані ногою. От у цій будівлі була пожежна частина, і костюми на випадок аварій на об'єктах у них точно були. Зараз там бандити загніздилися, тож прогулянка має вийти весела. То як упорайся? Окей. Маю трохи провітритися. Піду за костюмами. Дякую, Семе. Я тут поки теж підготовлю все. Ах, спускатися найкраще сходами. Двері воно там всередині. Так ледь не забув. Як спускатимешся, заряди, будь ласка, пастки. А то ці мутанти іноді й сюди забігають. Спробую. Останній коктейль у мене лишився. Забирай. Там на нижніх поверхах багато бандитів не в дах лежить. В них мають знайтися матеріали. Добре друзі, наразі закінчуємо цю частину, і так вже довго виявилося, вийшло. До зустрічі в нових частинах. Далі продовжимо трошки пізніше.